У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо приховану одноосібну силу управління в бізнесі, якою користуються одиниці, і про яку вам, як підприємцю, як власнику бізнесу, необхідно дізнатись вже сьогодні, щоб не допустити помилок у майбутньому. Дане відео буде актуальне кожному підприємцеві, незалежності від того, яким бізнесом він займається, скільки часу він займається цим бізнесом, працює він сам чи він працює разом із партнерами. Абсолютно неважливо, де він працює, де він займається своїм бізнесом, чи то в Україні, чи то за кордоном. Тож додивіться відео до кінця, щоб дізнатись, як правильно діяти у вашому бізнесі, у вашій конкретній ситуації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк. А ми починаємо. Отже, перша причина, чому вам, як власнику, як керівнику свого бізнесу, важливо залишатися одному без партнерів, полягає в тому, що ви вчитеся самостійно організовувати робочий процес. Коли ж ви працюєте разом із партнерами, ви зазвичай як дієте? Ви починаєте делегувати напрямки роботи свого бізнесу то одному, то іншому партнеру. І дуже часто підприємці на цьому етапі вже забуваються за ці напрямки, які вони делегували. Вони вважають, ну все, цей напрямок знаходиться в надійних руках. Чому в надійних? Тому що я сам обирав цих людей у свої партнери. І можна на цьому не фокусуватися. Та й, відверто кажучи, бажання у вас фокусуватися на цих напрямках не буде, у вас банально не буде бажання робити додаткову роботу. І з однієї сторони правильно делегувати роботу в бізнесі, особливо коли ви з партнерами. Проте важливо подивитися і на зворотню сторону цієї ситуації. Якщо, наприклад, один із партнерів або навіть декілька партнерів вирішать покинути ваш бізнес, автоматично ви стикаєтеся із тою ситуацією, що навантаження від напрямку, який вони покинули, падає на вас, на ваші плечі. І тут ви починаєте стикатися з такими проблемами, як нерозуміння, як працює цей напрямок, адже ви дуже давно включалися в роботу цього напрямку, ви дуже давно контролювали роботу цього напрямку, і ви втратили контакт із людьми, які працювали в цьому напрямку, навіть якщо ви самі збирали цих людей, навіть якщо ви самі наймали цих людей на роботу. Тому вам доведеться витратити великий проміжок часу для того, по-перше, щоб розібратися, як же працює цей напрямок. По-друге, вам потрібно буде витратити велику кількість часу для того, щоб проконтролювати роботу процесу. По-третє, вам потрібно буде ще більше часу витратити на те, щоб знову налагодити роботу із тими працівниками, із якими ви втратили контакт. І також ви повинні пам'ятати про те, що поки ви не займалися цим напрямком, один із ваших партнерів, якщо ви дали йому такі повноваження, він міг сам наймати людей у цей бізнес. І, відповідно, це є нові люди, це є люди, яких ви не знаєте. Ви не знаєте, як вони поводяться, як вони працюють, як вони реагують на ту чи іншу дію. Тому вам доведеться витратити ще більше часу для того, щоб із цими людьми налагодити роботу. І навіть буває так, що вам доведеться звільняти частину цих працівників і шукати їм заміну. Чому звільняти? Тому що Ці працівники прийшли працювати до того керівника, яким був ваш партнер. Його не стало, і інтерес у них працювати із вами у вашій компанії, він зник. Відповідно, вони можуть звільнитися із вашої компанії одразу, коли тільки пішов ваш партнер, покинув вашу компанію. І другий сценарій, вони можуть трошки почекати, подивитися, як ви працюєте, як ви себе ведете, і якщо їм буде незручно із вами працювати, відповідно, вони також можуть розрахуватися і піти шукати собі іншу роботу. Саме тому я кажу, що одноосібне управління в даному випадку має перевагу, адже ви вчитеся вибудовувати роботу одразу. Ви вчитеся одразу правильно організовувати процеси, збирати на ці процеси правильних людей, і усі ці люди зав'язуються на вас, тому що ви особисто із ними спілкуєтесь, ви особисто їх наймаєте, ви особисто виставляєте їм вимоги. І в випадку, коли людина приходить до вас працювати, це означає, що вона прийняла ваші вимоги. А отже, працювати із нею вам буде далі простіше. І відповідно у вас із цією людиною буде виникати менше конфліктних ситуацій. Причина номер два. Ви вчитесь самостійно розбиратися із кожним процесом, який є у вашому бізнесі. Так, ця причина дещо перегукується із попереднім прикладом, проте варто уточнити, що коли ви займаєтесь бізнесом самостійно, коли ви єдиний власник, коли ви керуєте самостійно усім, ви починаєте і детальніше, пильніше приглядатися до кожного процесу. Ви починаєте пильніше приглядатися до тих людей, які реалізовують той процес, які реалізовують роботу в цьому процесі. Ви розумієте, що у вас немає опори, як у випадку із партнерами, і що уся відповідальність за роботу вашого бізнесу, за роботу усіх процесів, вона лягає саме на ваші плечі. Тому це стимулює вас ретельніше вникати в роботу кожного сегменту свого бізнесу. Адже кожна ваша помилка, кожен момент роботи, який ви не догледіли, він в майбутньому буде лягати на вас фінансовими і часовими витратами. Тому, аби вам потім не доводилося витрачати час, гроші на те, щоб переробити роботу за своїми працівниками, які виконали роботу неправильно, ви будете вникати в роботу кожного процесу, кожного підпроцесу, будете вникати в роботу кожного працівника. І тим самим ви будете ще краще розбиратися у своєму бізнесі. І ще краще, ще ефективніше ви будете контролювати його роботу. Тобто рівень вашої спеціалізації у вашому бізнесі, він буде тільки зростати. Звісно ж, таке навчання, такий підхід займатиме спочатку у вас велику кількість часу. Проте пізніше ви навчитеся і, як то кажуть, у вас це буде як від зубів відскакувати. І ви будете на такому автоматі вже контролювати роботу свого бізнесу. Як тільки виникне, наприклад, якась проблема, ви вже розумієте, як це працює, ви вже автоматично швидко шукаєте рішення.
Включаєтеся, допрацьовуєте, коригуєте роботу працівників і продовжуєте далі розвивати свою компанію. Третя причина бути одноосібним власником і керівником свого бізнесу полягає в тому, що ваш бізнес працює тільки на вас. І тут деякі глядачі можуть сказати: ну а хіба коли я, наприклад, працюю з партнерами, хіба бізнес працює не на мене? Тут є декілька важливих нюансів, які потрібно враховувати. Коли ви працюєте з партнерами, так, ви ділите порівну роботу. Але разом із роботою ви порівно ділите і свої доходи, і свої прибутки. І дуже часто при роботі із партнерами виникає така ситуація, що у кожного із партнерів в бізнесі є свої особисті інтереси, є своя позиція, яку відстоює кожен із цих партнерів. Кожен із цих партнерів хоче досягнути своїх цілей. І вам, як власнику, як тому, хто заснував цей бізнес і запросив партнерів у нього, вам доведеться рахуватися із усіма цими інтересами. Вам доведеться балансувати бажання, цілі і потреби кожного партнера таким чином, щоб між ними не виникали конфліктні ситуації. Бо інакше, якщо ви цього не будете робити, партнери можуть вдаватися до усіляких інтрижок, до усіляких спекуляцій, і дуже часто вони не відповідають інтересам компанії, вони йдуть всупереч інтересів компанії. Простіше кажучи, ваші партнери, які вступили із вами у партнерство, у них є одна ціль, наприклад, заробіток. І вони будуть діяти якраз таки в інтересах цієї цілі. Тобто вони будуть робити усе для того, щоб отримати більше грошей. І, здавалось би, усе правильно, ми тут для того і зібралися, щоб заробляти гроші, щоб зробити так, щоб бізнес приносив більше грошей. Але насправді ситуація розвивається дещо по-іншому. Адже коли людина працює у бізнесі тільки заради фінансової вигоди, мета цієї людини максимально швидко отримати цю фінансову вигоду. А розвиток бізнесу – це є довгострокова перспектива, а ніхто в більшості своїй чекати довго не готовий. Тому шукає можливості от зараз максимально швидко збагатитися. Наприклад, ваш партнер займається закупкою товару, і постачальник йому запропонував великий бонус, якщо він візьме партію товару, який буде неліквідом для бізнесу, але за цей товар він отримає хороший бонус, хорошу винагороду. І з високою ймовірністю партнер, який зацікавлений у швидкому збагаченні, погодиться на це. Він візьме цю партію товару. Він скаже сам собі: я потім придумаю, як пояснити це. Я потім придумаю, як реалізувати цю партію. А в ситуації, коли ви є єдиним власником і єдиним керівником свого бізнесу, ви найбільше зацікавлені в його розвитку, тому що вам обманювати самого себе немає сенсу. Ви повністю підзвітні тільки собі і ви повністю відповідаєте тільки за себе і за свій бізнес. Тому ваш інтерес розвивати компанію в довгострокову перспективу. Ви як власник бізнесу, звісно ж, зацікавлені у своєму збагаченні, але як фахівець тієї справи, якою ви займаєтесь, ви розумієте, що для того, аби ви як власник почали збагачуватися, Вам потрібно вибудовувати довгострокові відносини з клієнтами, вам потрібно збирати найкращу, найбільш професійну команду працівників, вам потрібно підписувати найвигідніші контракти із своїми постачальниками на якісний і доступний для ваших клієнтів продукт. Тому ви й будете діяти саме у напрямку розвитку свого бізнесу, а не в напрямку миттєвого збагачення, тому що у вас є прямий інтерес у цій справі, якою ви займаєтесь, бо ви її створили. Четверта причина бути одноосібним керівником – це є швидке прийняття рішень. Тобто, коли ви є єдиним керівником і єдиним власником бізнесу, рішення приймаються дуже швидко. І чому так відбувається? Так відбувається по тій причині, що коли у вас є партнери, є декілька людей, і ви не можете самостійно приймати рішення, ви повинні порадитись із цими людьми, ви повинні донести кожному із них переваги цієї пропозиції, переваги тієї зміни, яку ви пропонуєте зробити. І, як я сказав раніше, у кожного вашого партнера є свої інтереси. У нього є інтереси як в плані досягнення цілей, так і в плані методів, які він буде застосовувати для досягнення цієї цілі. Наприклад, якщо ви кажете, що для реалізації нового проекту, який ви запускаєте у своєму бізнесі, потрібно вкласти ще додаткові гроші, зробити додаткові інвестиції, то партнер, який зацікавлений у швидкому збагаченні і весь його інтерес до того бізнесу, у якому він є партнером, зводиться до того, щоб отримувати дивіденди від роботи, отримувати доходи і прибутки, то вкладати йому додаткові гроші у розвиток нового напрямку є недоцільно. Він не захоче цього робити. Він хоче отримувати гроші від бізнесу, а не вкладати в нього. Тобто він не настільки зацікавлений в розвитку вашого бізнесу. І це насправді є тільки одна сторона медалі. Інша сторона полягає в тому, що, як я сказав, у кожного партнера є свої погляди і свої методи, якими досягати цієї цілі. Відповідно, ви можете витратити величезну кількість часу на те, щоб переконувати, що той метод досягнення цілі, який ви їм запропонували, є найбільш ефективним. Вони ж, у свою чергу, будуть переконувати вас у зворотньому. І на усі ці суперечки, на усі ці зважування усіх за і проти ви будете тратити просто колосальну кількість часу. І дехто із глядачів може сказати, ну для цього і потрібні партнери, для того і потрібна комунікація, для того і потрібно обговорювати, щоб не прийняти неправильного рішення. Краще витратити більше часу і обговорити детально усі за і проти, і потім прийняти правильне рішення, ніж одразу одноосібно прийняти рішення, яке може бути помилковим. Це є з однієї сторони правильна позиція, а з іншої ситуація розвертається дещо по-іншому. Чому? Тому що якщо ви є засновником, власником бізнесу, ви обрали цей напрямок. Ви ж обрали його, опираючись на свою експертність, на свою спеціалізацію. І в більшості своїй той підприємець, який починає бізнес і запрошує потім до себе партнерів, він є кращим і більшим спеціалістом у даній сфері, ніж усі його партнери, іноді навіть разом взяті. А так як засновник бізнесу серед усіх цих партнерів є найбільшим фахівцем, то відповідно його рішення, його рекомендації, його погляд на ситуацію будуть найбільш наближеними до реальності, будуть найбільш ефективними. І коли такий засновник, будучи фахівцем у своєму напрямку, але маючи партнерів, вимушений обговорювати із кожним із ним доцільність прийняття того чи іншого рішення, і від людей некомпетентних він отримує некомпетентні рекомендації, то таким чином, по-перше, процес прийняття рішення дуже сильно сповільнюється. По-друге, в процесі ось таких перемовин можна прийти до абсолютно неефективного рішення. Тобто засновнику підприємства доведеться своє рішення збалансовувати між усіма інтересами усіх своїх партнерів. І в кінцевому результаті це рішення може виявитись не дуже ефективним. Наприклад, хтось із партнерів сказав, що він не готовий виділити необхідний бюджет, а він готовий менше виділити. Хтось сказав із партнерів, що цим проектом займатися не потрібно. Хтось сказав, що ця команда для реалізації даного проекту не підходить. І тому власник і засновник вимушений збалансувати, підібрати, наприклад, іншу команду, потім, наприклад, перерахувати бюджет, який буде допустимий для інших партнерів. І так продовжувати, продовжувати вносити корективи у свою пропозицію до тих пір, поки вона не отримає підтримки від усіх інших партнерів. Так, з однієї сторони можна сказати, що це є правильно, ми отримуємо рішення, яке одобрили усі сторони, але, як я сказав раніше, дані сторони в більшості своїй не є фахівцями, тому і рішення, яке ми отримуємо на виході, буде менш ефективне, ніж те, яке запропонував засновник. І в той же момент, коли в бізнесі є один власник і один керівник, рішення приймається максимально швидко. Його не потрібно ні з ким обговорювати. Просто з'явилася ідея, і далі вона передається команді, яка буде цю ідею реалізовувати. Отже, причина номер 5. Ви перестраховуєтесь від втрати бізнесу. І справді дуже часто бувають на практиці такі ситуації, що коли власник бере до себе партнерів в бізнес, працює з ними тривалий проміжок часу навіть, і навіть якщо це люди, яких він дуже добре знає, проте бувають випадки, що потім через деякий проміжок часу, як вони увійшли в партнерство, то цього власника дані партнери можуть просто викинути із бізнесу. Так, навіть у випадку, якщо він і створив цей бізнес, навіть якщо він є фахівцем у цьому бізнесі, у цьому напрямку. Зараз хтось із глядачів може сказати, ну просто потрібно правильно обирати людей у свою команду, до себе в партнерство. Так, дійсності, з однієї сторони, це є правильна рекомендація. Дійсності потрібно ретельно відбирати тих людей, з якими ви хочете працювати у своєму бізнесі, яких ви хочете запросити у свій бізнес. Проте ви повинні не забувати і про той факт, що люди іноді в процесі починають змінювати відношення до вас, до вашого бізнесу, як тільки вони отримують про вас більше інформації. Наприклад, коли ви спілкувалися із цією людиною, вона склала на вас одне враження, коли ви її запросили до себе в партнерство. Проте, коли людина із вами попрацювала, подивилася, які доходи ви отримуєте, то вона почала розуміти, що варто було би отримувати повністю весь дохід собі. Чому я маю ділити цей дохід із цією людиною, з цим власником? А потім ситуація може розвиватися таким чином, що цей партнер, який почав рахувати, так би мовити, ваші гроші, скільки ви заробляєте, він почав мало-помалу переконувати інших ваших партнерів у тому, що а чому ми повинні з ним ділитися? Давай ми зараз його з бізнесу викинемо і нам буде більше грошей. Також не потрібно виключати той факт, що людина, яку ви запрошуєте до себе в партнерство, вона може бути хорошим актором. Ви її знали все життя, наприклад, якщо це є друг дитинства чи це є родич, ви цю людину знали з однієї сторони. Проте, коли ви її запросили в бізнес, маска починає злітати. Маска починає злітати, тому що проявляються ті первинні інстинкти, бажання отримати більше, бажання отримувати все від бізнесу, навіть якщо це той бізнес, в який його запросили. Більшість людей навіть не задумуються над тим, що от так він ж мене запросив в цей бізнес, у нього ж є привілегія, він же повинен заробляти в цьому бізнесі. Ні, люди зазвичай керуються своєю вигодою. І цей варіант не виключення, особливо коли справа стосується грошей, і особливо коли справа стосується немалих грошей. Є навіть таке прислів'я, що 100 тисяч розділити між партнерами дуже просто. Мільйон зазвичай ділиться дуже важко. І зовсім по-іншому розвивається ситуація, коли ви є одноосібним власником. По-перше, ви весь дохід отримуєте собі і самі ним розпоряджаєтесь. По-друге, у вас немає тиску з боку партнерів, немає людей, які рахують, скільки ви заробляєте, немає людей, які будуть рахувати, чи вони отримують достойну компенсацію за те, що вони є партнерами у вашому бізнесі. Ви також можете сказати, а як на рахунок працівників? Вони ж теж доволі часто можуть рахувати ваші гроші, теж можуть заздрити і теж можуть пхати палки в колеса. Я дуже часто також на практиці стикався з такою ситуацією, але тут все впирається в те, що вони просто можуть дотично якось впливати на ваш бізнес, так як саме ви вирішуєте, який рівень доступу до інформації ви можете їм надати. Ви можете показувати, скільки ви заробляєте своїм працівникам, а можете не показувати. А що стосується партнерам, то ви просто вимушені звітуватися перед ними максимально точно, адже це є рівноправні з вами люди в вашому бізнесі. Отже, як ви змогли побачити із цього відео, є як мінімум 5 причин для того, щоб бути одноосібним власником і одноосібним керівником своєму бізнесу на противагу партнерству. І насправді є ще величезна кількість переваг, які ви отримуєте, коли ви займаєтесь своїм бізнесом самостійно, коли ви ним керуєте самостійно, коли ви є єдиним власником в своєму бізнесі.
Але зараз навіть не про це. Ви, як власник бізнесу, також повинні зрозуміти і те, що, будучи одноосібним власником і одноосібним керівником в своєму бізнесі, на вас навантаження зростає в рази. Ви повинні робити усе самі, ви повинні усе самі організовувати. І для того, щоб ви змогли одноосібно ефективно керувати, вам потрібно враховувати ще декілька важливих нюансів. По-перше, вам потрібно буде вибудувати систему правильного управління працівниками. По-друге, вам потрібно буде правильно вибудувати менеджмент у своєму бізнесі для того, щоб організувати ефективне управління своїми працівниками. По-третє, вам потрібно правильно вибудовувати відносини із своїми клієнтами і навчити цьому підходу своїх працівників. По-четверте, вам потрібно навчитися правильно вибудовувати відносини із своїми постачальниками. І вам, як власнику бізнесу, потрібно організувати цю роботу таким чином, щоб вона залучала мінімум вашого часу, мінімум ваших зусиль, щоб вам по мінімуму потрібно було включатися в ці процеси і переробляти за своїми працівниками. В ідеалі, щоб це робили навіть не ви. В ідеалі досягнути такого ефекту, щоб за вашими працівниками взагалі не потрібно було переробляти. І уся ця робота повинна бути направлена на те, щоб ви, як власник, з кожним разом позбувалися ще більше і більше додаткових ролей і зводилися тільки до однієї найважливішої ролі вас як власника, тобто ви повинні займатися управлінням. Простіше кажучи, всі процеси в вашому бізнесі повинні бути вибудовані таким чином, щоб вам залишалося тільки займатися управлінням, перевіряти звітність, перевіряти показники. І тепер, скоріш за все, у вас виникає наступне питання: а як же це зробити у моїй ситуації, у моєму конкретному бізнесі? І мені складно дати відповідь на це питання, бо я не бачу ні вашого бізнесу, ні вашої ситуації. А врахувати усі нюанси кожного бізнесу і вмістити їх в одному відео, ну це ніяк неможливо. Тому, якщо у вас виникають питання, як діяти у вашому випадку, у вашому бізнесі, у вашій конкретній ситуації, записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію. Посилання для запису на консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони і продовжують, і доповнюють сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.